одинадцятирічний Богдан мешкає у маленькому посіченому уламками будиночку разом із бабусею та сестрою у майже зруйнованому окупантами Ізюмі. Його школа розбита обстрілами і закрита. Однокласники виїхали з міста.
На купівлю дров родина збирає гроші чи не по гривні. І живучи так, Богдан тримається лише мріями. Про них розказав нашій Ірині Антонюк.
До хати нас не пускає ось цей пес, звати його Уша, розповідає Богдан, і каже, що коли жили в окупації, теж захищав їх.
Він кидався, коли хтось нез... незнакомець приходив.
На вулиці ще прохолодно, тож аби прогріти хату, Богдан носить дрова, допомагає бабусі.
Ти заносиш зазвичай дрова?
У найтеплішій кімнаті одразу і кухня, і спальня Богдана, і школа справжньо розбили окупанти, коли захоплювали місто. Тому зараз у хлопчика уроки онлайн з двох телефонів.
Тому що в одному домашнє завдання, а в другому, а в другому я дивлюсь, які вправи.
Богдан із сестрою Дашею, бабусею, мамою пережили разом окупацію Ізюма. Ось що запам'ятав хлопчик про ці місяці.
Ми сиділи в ямі, літали самольоти, ми дуже боялись, стріляли, взривались.
Їхню хату загарбники теж потрощили.
Повисипалася в нас е, стінка вся, вони тріщини, і е, потолок он обвалився. У нас ми клейонкою то закрили, щоб зверху на кухні. І на кухні там стінка одійшла, і криша теж тече. От. Так що дом пострадав хорошо.
Бабуся сама доглядає за онуками, бо мама працює у іншому місті, а старші чоловіки у родині померли.
Сина у мене вмер в сімнадцятому году ще. У вісімнадцятому году муж умер. Ну, і так і живемо з невісткою. Невістка на роботу їздить, а я з дітворою.
Але дитинство у дітей у звільненому Ізюмі важке, зізнається бабуся. Школу Богдана розбили, у футбол поганяти ніде і навіть по траві ходити небезпечно.
Ні, не можу, тому що мені тепер запри... запретили ходити по заброшкам, по траві, по заброшеним вулицям, тому що там може бути міна і лепесток. І я можу наступити і не побачити.
А грає Богдан з одним єдиним однокласником, який живе неподалік.
Одного разу мій друг впав в річку, і я його дістав. В нього потім телефон не працював. Я після цього випадку вирішив стати пожежником.
Щоб допомагати людям.
Щоб підтримати хлопця, рятувальники запросили Богдана до себе в гості приміряти майбутню форму.
О, диви, а ти казав великі, великі. Що, великі?
Богдан їздив на справжній бойовій машині, говорив по рації з диспетчером, спробував загасити пожежу і впевнився, таки бути йому рятувальником, коли виросте.
То ми тебе чекаємо в нашій команді.
Ще одна мрія родини – це новий будинок, але сусіди-співвласники зникли. Без них отримати компенсацію неможливо. І зараз міська влада допомагає розібратися із цією проблемою.
На жаль, їхні сусіди зараз знаходяться в невідомому місці. Ми їх розшукуємо, сподіваємося, що нам вдасться знайти їх і таким чином надати можливість отримати компенсацію і придбати нове житло, в якому їм би було комфортно всією родиною.
Та вже сьогодні Богдан став на крок ближче до однієї з своїх мрій. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.